Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик із задоволенням представляю гостя стріму Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. І слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Для наших постійних глядачів зазначу час запису цього стріму чотирнадцята нуль нуль за київським часом, середа, двадцяте листопада. Сьогодні з самого ранку ширяться повідомлення в різних ЗМІ про велику вірогідність безпрецедентного повітряного удару Росії по території нашої країни. Посольство США ще з самого ранку, посольство Сполучених Штатів в Києві відпустило своїх працівників, сьогодні не приймає відвідувачів, якраз через от загрозу великої атаки. Буквально десять хвилин тому пролунала повітряна тривога в ряді регіонів нашої країни, інформували про балістичну загрозу. Ну, але станом на цей момент моніторингові пабліки показують, що цілі, які фіксувалися у повітрі, вони були втрачені. В цілому, з огляду на той масив інформації про безпрецедентну атаку, як ви можете прокоментувати, до чого готуватися, до чого, зокрема, готується Південний регіон сьогодні?
Ну, по-перше, давайте розуміти і відповімо самі собі на запитання, що таке безпрецедентна атака. От я особисто цього не розумію. Використання тактичної ядерної зброї – це настільки мало ймовірно на сьогодні, що про це варто, звичайно, говорити, це варто обговорювати, але ми бачимо, що це, ну, скажімо так, системна робота Російської Федерації, особисто Путіна, для того, щоб залякувати Захід, грати на цих нервах і, власне, подавати сигнали президенту Сполучених Штатів Америки, мовляв, давайте домовлятися, давайте про щось, ну, принаймні, говорити. І краще не телефоном, а десь зустрінемося. Це очевидно. Отож, це системна робота щодо е, подання цих сигналів. Що стосується м, так званої безпрецедентної атаки, ну, власне, що це може бути? Е, всі рекорди, які можливі, на мій погляд, е, масованих атак або під час масованих атак, вони вже були поставлені. Буде більше одною, другою, там навіть десятью ракетами. Ми маємо розуміти, що ну, для України це болюче питання, зрозуміло, але і наші сили протиповітряної оборони не такі, як були півроку, рік тому, а тим більше два, готуються, готові до відбиття відповідної атаки. І прекрасно розуміємо, що зимовий сезон, опалення, водопостачання, енергетична інфраструктура – це все те, до чого ворог готувався, аби бомбардувати, наносити відповідні удари. Тому Тут мова йде про те, що емоційно і психологічно ворог продовжує тиснути на українське суспільство, на наших людей, перш за все на мирних людей, для того, щоб створити їм не лише, ну скажімо так, матеріально некомфортні умови проживання, тому що пам'ятаємо, наприклад, Одеса до цього часу оговтується після масованої ракетної атаки, після влучань в енергетичні об'єкти, удари по критичній інфраструктурі, має проблеми з електропостачанням, водопостачанням, опаленням, то, власне, ворог знову буде планувати і планує, звичайно, такі удари. Відповідно, ми знали, готувалися до того, що росіяни накопичують відповідну зброю, використовують для цього стратегічну авіацію, тактичну авіацію, так що, ну, самої новини в цьому не бачу. Звичайно, ми говоримо про те, що сьогодні, ну, скажімо так, емоційно-психологічного вибуху, і все це шириться пабліками, і це розповсюджується серед людей, відіграло те, що з'явилася інформація спочатку невідомо з яких анонімних джерел, або, вибачте, ну, кажу так, як є, якихось медійних помийок про те, що Росія там Капустін Яр, полігон, ракетний, щось буде випускати. Мова йде про ракету «Рубеж», що от вона має полетіти до України. Ви знаєте, дуже коротка пам'ять у певної частини наших людей, можливо, навіть у більшої, ці страшилки вже були. Вони були, я пригадую, і на початку, це можна перевірити, і на початку великого вторгнення періодично ворог, розхитуючи або намагаючись розхитати українське суспільство, використовував саме таке вкидання, що ось такі тактико-технічні характеристики, отак буде летіти ракета, траєкторія, там, Київ, перш за все, або інші наші великі міста, і це буде удар. Ну і, власне, це сьогодні розганяється, в тому числі, знаєте, мій тато служить П П О, їм сьогодні сказали. До речі, якісь такі невідомі повідомлення, вірніше відомі, їх можна прочитати, розповсюджуються і серед військових, в тому числі, наскільки мені відомо, жодна чергова служба різних відомств вони не розповсюджували офіційно такої інформації, що щось має прилетіти. Тому, звичайно, паніку треба відставити. Головне, що треба пам'ятати цивільним людям, мирним людям, що лунає сигнал повітряної тривоги, треба йти до укриття. І, власне, правило двох стін, воно, звичайно, класнюче, але все-таки до укриття неважко сходити. І, ну, треба вже на третій рік війни знати найкоротший маршрут до найближчого свого укриття для того, щоб скористатися цією нагодою, врятувати себе у разі необхідності, своїх рідних і близьких. Нехтувати такими повідомленнями, звичайно, сигналами не треба, але ставитись до цього треба максимально о, з ясним розумом і максимально прагматично, що це війна і війна триває.
Це те, на чому ви постійно наголошуєте вже два роки, скільки ми з вами спілкуємося під час наших стрімів. Тож, власне, закликаємо усіх наших глядачів не ігнорувати сигналів повітряної тривоги. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація, от про Одесу ви почали говорити, із енергопостачанням, із водопостачанням в регіоні в цілому після останнього масованого удару?
Я почну з того, що, на жаль, кількість жертв тієї масованої атаки ворожої останньої, ну, хотілося б сказати останньої, крайньої, скажу навіть так, поправлюся, це не цинічно звучить. Я розумію, що ворог ще буде атакувати, можливі жертви. Нікого не лякаю і прошу дуже серйозно, відповідально ставитися до моїх слів. У лікарні помер чоловік, який отримав важкі поранення під час удару ворога по наш, нашій території, по Одесі, саме там, де прилетіла ця балістика ворожа. одинадцять людей на сьогодні є у цьому трагічному списку. Щирі співчуття родині загиблого і, звичайно, одужання, не забувати про це одужання нашим поранених. Їх було п'ятдесят п'ять, власне, от зараз, бачите, п'ятдесят чотири. Що стосується Одеси, є сьогодні ще, звичайно, відключення електроенергії. Сьогодні в основному це одна черга. Ну, сподіваюся, так справдиться прогноз наших енергетиків. Є певні проблеми у двох районах області. Там ситуація доволі таки складна, теж підключають, зрозуміло, енергетики споживачів, і кількість тих, хто залишається без електроенергії, вона зменшується. Ну, власне, найважча ситуація дійсно в Одесі, бо електромережі дуже порвало і має бути певний час для того, щоб і обладнання резервне підійшло, воно надходить до Одеси. Хочу зразу сказати, для того, щоб відповідно зробити всі ті ремонти, ремонтні роботи і ліквідувати повністю наслідки цієї ворожої атаки, яка відбувалася, відбувалася сімнадцятого числа. Так що ситуація є важкою, ну, насправді важкою, тому що хоч одна людина без електроенергії – це вже проблема, так? Звичайно, що є питання водопостачання, опалення, тому що тоді і котельні припиняли свою роботу, зрозуміло, але сьогодні критична інфраструктура, вона, відповідно, першою була заживлена, певні райони міста теж дуже швидко вдалося, там, де технічні рішення відразу не дозволяли щось зробити, вони на сьогодні є, але потрібен час. На жаль, так, є там по дві доби, по навіть три доби люди залишалися, ще, можливо, залишаються без електроенергії, але сьогодні енергетики, ще раз кажу, працюють не двадцять чотири на сім, а двадцять п'ять на вісім. Власне, я сподіваюся, найближчим часом вдасться максимально ситуацію стабілізувати.
Про активність калібрів хочу з вами поговорити у розрізі, власне, повідомлень про цю масовану атаку. Наскільки змінилася ситуація станом на зараз, станом на чотирнадцяту десять за київським часом двадцятого листопада, порівняно із попередніми днями?
Калібри стали, ракетоносії, носії калібрів стали частіше виходити в море, фактично кожного дня. Зранку їх було шість і двадцять чотири калібри на бортах. Ми бачимо, що ворог знову почав використовувати калібри. Власне, що стосується масованої атаки, тоді ракети різної категорії ворог використовував, то калібри брали участь в цій атаці, але, наскільки мені відомо, ці пуски були з району порта Новоросійська. Я думаю, що швидше за все були використані саме підводні човни, тому що, по-перше, там і споряджати вони можуть Новоросійську, власне, і надводні вже можуть споряджатися в Новоросійську, як донедавна це ще не було можливим, але підводні човни їм легше робити ті пуски саме фактично з акваторії порту. Ну і для П П О цілі, звичайно, важче такі ловити, не забуваємо, тому що йде пуск з-під води. Тож ракетоносії є, це є потенційна загроза. І, власне, ми навіть коли ракетоносії знаходяться в порту, теж говоримо, потенційна загроза ударів калібрами, вона залишається. Власне, вона залишається і на сьогодні. Моніториться ситуація щодо стратегічної авіації, поки що вона не виявляє активність. Взагалі, якщо ми говоримо про ракетні атаки і говоримо про нинішній період, нинішній рік, дуже важливо, і це треба нашим глядачам, слухачам запам'ятати. Важливо подивитися, яка буде періодичність і через який проміжок часу може відбутися наступна атака. Я не прогнозую, але не анонсую, тим більше, упаси Боже, але розумію, що потенційно ця ракетна атака, звичайно, відбудеться. Скільки буде носіїв брати участь? Яка категорія ракет буде використана? Така сама широка номенклатура, як і під час цієї крайньої атаки, чи, можливо, щось зміниться? І тоді, напевне, вже можна буде робити якісь висновки щодо того, приблизно, які запаси міг ворог накопичити. Ви ж бачите, що він усі ці місяці до цих ударів він накопичив відповідний ресурс. Про це ми говорили, як кажуть, з кожної радіоточки, з кожного медійного майданчика, і, власне, це був навіть не прогноз, а розуміння ситуації. Власне, це розуміння ситуації, бачите, воно, воно справдилося. Тому ще раз закликаю, вкотре, і дякую вам, що це підтримуєте, ідіть до укриття, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Це те, що зберігає реальне життя.
Стосовно кількості ракет була інформація від ГУР, дані станом на одинадцяте листопада, що Росія накопичила близько трьохсот крилатих ракет Х сто один.
Причому під час останнього масованого обстрілу, якщо це дані на одинадцяте листопада, то частина цих ракет була використана, але при цьому виробництво ракет продовжується. Підприємства В П К Росії можуть виробляти сорок-п'ятдесят одиниць таких ракет щомісяця. До речі, мережею ширилися супутникові знімки, які показували, що Росія збільшує потужності із виробництва двигунів для ракет. Це ж є свідченням того, що і саме виробництво тоді ракет Росія збільшує.
Ну, принаймні, вони дійсно його збільшили, якщо брати показники початку повномасштабного вторгнення, це абсолютно правда. Дійсно, вони зараз працюють над випуском двигунів, що демонструє характер продовження цієї війни і бажання політичної влади на Росії цю війну продовжувати. Принаймні, продовжувати до того часу, як вони вважають, поки новий президент Сполучених Штатів, ми будемо сьогодні говорити про це і не один раз, поки новий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, як кажуть росіяни, не перейметься розмовою з ними і для того, щоб виконати свої обіцянки, які він давав під час передвиборчої кампанії, змусить, ну на це розрахунок росіян, змусить Україну сідати за стіл перемовин, і ці перемовини мають пройти за умов Російської Федерації. Оце для цього і відповідно робиться. Ну і, власне, Росія, звичайно, намагається відновити свій ракетний потенціал, тому що дуже багато озброєння такого плану витрачено, а Україну поставити на коліна так і не вдалося. Я зараз не буду говорити про те, що і не вдалося б до цього часу і взагалі просуватися, як те, що роблять росіяни на фронті, якби надходила відповідна допомога від наших партнерів своєчасно, та, що була обіцяна, я не кажу про щось там незвичайне. Але тим не менше, це вже минуле, вплинути на нього неможливо. Тому сподіваємося, що певні рішення, які вже анонсовані в медіа, які вже обсмоктані кісточки, все-таки ті рішення, які можуть і вплинуть, я сподіваюся, на хід війни, вони все-таки не анонсуються, не е, озвучуються, і такі рішення приймаються за лаштунками. Е, якраз ці рішення, які не має знати ні ворог, а ворог має на собі це відчувати. Ну, принаймні, як сьогодні, буквально за кілька там хвилин до нашої зустрічі в етері, ворог почав штормитися, як я кажу, спочатку нептунився, а потім почав штормитися. Мова йде, звичайно, про назви ракет, тому що оголосили ракетну небезпеку там по декількох регіонах Російської Федерації. От якби це було не просто очікування ракетних ударів, а ще й ракетні удари з боку України, от тоді б ми вже, мабуть, говорили і про деякі інші речі, що о, змінюють або можуть змінити ситуацію, зокрема і на фронті, та й взагалі в риториці, в риториці бункерного діда. Хоча прекрасно розуміємо, що це надзвичайно хвора людина, і він може якісь рішення неадекватні і як і до цього часу приймати, але є стримуючий китайський фактор. Про це теж не треба забувати. Саме якщо говоримо про ядерку, чому от питання ядерки, яке теж паралельно сьогодні обговорюється, воно, думаю, ця загроза малоймовірна. Бо я ж вже сказав про Китай, зрозуміло, що мова йде і про Сполучені Штати, і про Британію. І, власне, не треба лякатися, що Путін там підписав ядерну доктрину. Це той документ, який вже скільки, понад два місяці, якщо не помиляюся, після прийняття або проходження Держдумою, він мав зробити цей технологічний, виконати цю технологічну вправу, підписати цей закон, щоб він цю доктрину, щоб він вступив в силу. Ну, власне, це і відбулося.
Ну так, на початку вересня ми якраз з вами обговорювали, коли Держдуму проходив відповідний документ. Ну і, власне, сьогодні чому і багато публікацій на тему ймовірності використає Путін чи не використає ядерну зброю, пов'язано це із тим, що підписав він цей документ. А, пане Сергію, тут е, західні мас-медіа, от, зокрема Reuters, The Economist, от Reuters пише, що Путін, мовляв, готовий до угоди про припинення війни, але без поступок у ключових питаннях. Ну а The Economist говорить про те, що переговори почнуться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дуже багато таких публікацій останнім часом, особливо після того, як Трамп був обраний президентом Сполучених Штатів, але от останні, які детально розписують, ну, фактично, на чому може, на чому, вірніше, мабуть, хоче зупинитися Путін. Про що це свідчить?
Я зараз не буду зупинятися на тих пунктах, я їх бачив, які озвучує Reuters і The Economist. І до цього ми говорили і чули про багато планів, які насправді не є планами, бо вони не існують. Ну, ми ж це розуміємо прекрасно. Бажання Путіна зрозумілі, чому періодично виступають, наприклад, той самий Медведєв, який виходить з білої гарячки, але він озвучує таємні бажання Путіна і страшилкою є такою. І, власне, рот Путіна Пєсков, він теж озвучує різні там питання і озвучує, зверніть увагу, коли він починає там відкривати свого рота, щоб доносити інформацію від Путіна до світової спільноти та до українців, коли щось там Путін собі напланував і на щось розраховує. І зрозуміло, що все може бути, я, я теж розумію, але навряд чи перемовини Путіна з Трампом відбудуться вже, наприклад, двадцять першого січня. Хоча, як кажуть, чим хвостатий не жартує, особливо в нашому дуже змінному світі.
Те, що, ну, скажімо, контакти відбуваються між Сполученими Штатами, наприклад, і офіційною Москвою, можливо, через треті країни, я таке допускаю. Я не кажу про якісь політичні консультації, бо мені це невідомо, але допускаю, що контакти такі можливі. Тому і ще раз хочу сказати, зараз максимально буде нагнітатися ситуація інформаційна, звичайно, будуть летіти ракети, звичайно, буде дуже важкою ситуація на фронті, як вона є на, на зараз, на цьому, на цьому етапі, по всіх напрямках, фактично, фактично по всіх напрямках, особливо ми знаємо Покровсько-Курахівський напрямок, де ворог лізе, має свій дедлайн, і до Нового року Путіну хочеться вийти на ті рубежі, які він собі намалював. Знову таки, з чого ми починали? Демонстрація е, того, що м, диктатор сьогодні, ну, принаймні, виглядає не на пів шостого, а на пів п'ятого, а то й на шістнадцять нуль нуль. І має ще сили, має ще можливість спробувати, а вірніше, вони думають інакше, що вони це можуть, е, на рівних спілкуватися з Сполученими Штатами. Тим більше, коли вони підтягнули Північну Корею дуже активно в якості союзника, вже підтягнули не просто політично, а і військово-політично, і технологічно, тому що використовують їхнє озброєння. І ми розуміємо прекрасно, тут і фактор Китаю все-таки грає роль велику. І Європа, звичайно. Європа, яка прекрасно теж розуміє, що Європі треба вибудовувати нові е, стосунки з Сполученими Штатами, з новою адміністрацією Сполучених Штатів, але, е, на мій погляд, основні лідери Європи, вони м, сьогодні е, прекрасно розуміють, і я впевнений, не відпустять ситуацію в Україні, аби вона там, знаєте, наразі була такою, що Україна залишається сама. І я в це не вірю, о, ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Тому що е, новий очільник е, НАТО, пан Рютте, є палким прихильником е, перемоги України. Єдине, що, ну, власне, президент Макрон, е, сподіваюся, і новий канцлер Німеччини м, буде таким самим, а там є вибір, зараз не будемо прізвищ називати, може станеться й диво, що Шольц буде, хоча я в це не вірю. Не вірю в Шольца, в дива вірю, в Шольца ні.
Фаворитом Мерца називають.
Так, там є, є кому, як кажуть, за нас постояти. І ці, скажімо, моменти, вони, звичайно, враховуються. І коли Росія, знову таки трошки про ядерку, буквально кілька слів, коли Росія говорить про ядерку, вона теж прораховує е, якісь варіанти адекватності і відповіді на їхні погрози, і особливо на їхні дії. Це перше. По-друге, і наші союзники, і американці, і європейці, коли роблять певні заяви, вони теж прораховують варіанти. Це не спонтанно. Будь-яка заява містить за собою те, що залишається за лаштунками, те, що поки нам невідомо. Тому нас очікує складний період. Головне, щоб було щонайменше людських жертв і українських життів ворог забрав. Оце те, що сьогодні, звичайно, хвилює. Ворог намагається терором вбивати надалі українців, знову-таки схиляючи до того, що ми маємо сказати все, ми втомилися, давайте закінчувати. Закінчувати будемо, але не так, як мислить ворог. Ми цього не допустимо сто відсотків. Е, можливо, у декого, скажімо так, е, результати е, нашої перемоги або формат нашої перемоги виглядає або виглядав би дещо по-іншому, але про це вже можемо поговорити саме після перемоги, тоді все буде більш очевидно і зрозуміло. Нам навіть після перемоги треба дуже багато буде працювати і готуватися надалі для того, щоб досягнути тих остаточно наших цілей, які ми перед собою ставимо, і в тому числі щодо наших кордонів.
Пане Сергію, окремо хотіли, хотіла би з вами зупинитися на ситуації на фронті. Ви вже зазначили, що вона є складною. Напередодні от військовослужбовець З С У з позивним «Мучной» інформував про те, що росіяни продавили українську оборону в Часовому Яру і почалися зараз бої за вогнетривкий комбінат. Яка ситуація в цілому складається за вашою оцінкою на фронті? І я хотіла би, щоб детальніше ви розповіли якраз і про південний напрямок. Наскільки активізувався фронт?
Ну, давайте Покровсько-Курахівський, він найважливіший сьогодні, ні, неправильно, найспекотніший, так? Важливі всі, та й спекотні вже, власне, багато з них. Тут все традиційно, ворог намагається остаточно перерізати логістику для нашого гарнізону, і тоді зрозуміло, що, рятуючи життя українців, українських бійців, треба буде відходити на відповідні позиції. Я думаю, що вже кілька днів вони покажуть, що остаточно вже вимальовується. Але ситуація вкрай важка. Ворог там і північніше тисне, і південніше, то зрозуміло, що можливе прийняття найскладнішого рішення щодо відходу.
Щодо Часового Яру, то е, ситуація дійсно з вогнетривким заводом, вона м, є. Ворог там активно атакує і взагалі кидає все у бій, що в нього є, по всіх напрямках фактично. Все, що в нього є. І ситуація, ну, така складна. Власне, і по торецькому напрямку в тому числі. М, лише мужність наших бійців і наших підрозділів сьогодні багато в чому вирішує, що ситуація, ну, скажімо так, остаточно не стала набагато гіршою, ніж вона є на сьогодні. Хоча, ще раз скажу, вона дуже складна, надзвичайно. Тому не буду повторювати за тими колегами, які про це більш детально розповідають, показуючи на мапах, багато називаючи населених пунктів, де проходить лінія оборони, де ворог не наступає. Я думаю, що це можна подивитися і на інших пабліках, де про це більш детально пишуть. Я кажу про тенденції, перш за все. По півдню. Придніпровський напрямок, він є активним, тому що ворог постійно обстрілює Херсон, Херсонську агломерацію, терор мирного населення. Власне, я про це і постійно кажу, що південь зазнає терору, і Миколаївщина, особливо Одещина, ви бачите, і Херсон постійно. Тут взагалі теж ситуація, ну, всі, всім відома. Щодо е, штурмів ворога, це мета зайти на острови. Е, те, що сьогодні Збройні Сили України жорстко відповідають і не дають такої можливості, вогневий контроль за переважною більшістю островів дніпровських є. Е, далі, північніше вже по Времівському виступу, це фактично Покровсько-Курахівський напрямок, в тому числі, це вже з півдня, скажімо так. Ворог намагається там максимально теж атакувати з механізованою компонентою, теж є відповідні дедлайни до кінця року е, зрізати той плацдарм, який там е, є, для того, аби просуватися надалі у відомому напрямку. І Велика Новосілка. Тут ворог теж формує ці свої флангові удари, е, дещо вже вдалося зробити йому. Е, Велика Новосілка – це Донецька область, але це поруч і Дніпропетровська, і Запорізька. Ну і, власне, по Запоріжжю найбільша загроза, я залишаюся при своїй думці, і вона підтверджується реальним станом справ. Найбільша загроза для Запоріжжя – це, звичайно, авіаційна компонента, це удари російськими кабами, це російська балістика, шахеди, все те, що тероризує мирне населення. Гуляйпільський напрямок, Оріхівський напрямок, ну, сказати, що там дуже інтенсивніше стали бої, ну, цього не можу сказати. Були періоди, коли там більш, скажімо, активна була ситуація. Наші підрозділи контролюють цю ситуацію, готові до зустрічі ворога. І, власне, фортифікація побудована, там мінні загородження, що дуже важливо, це те, що там, скажімо, на Великоновосільському напрямку, можливо, десь і чогось не допрацювали, якщо говоримо про мінні загородження. Так що ситуація є, є отакою, якщо ми говоримо саме про реалії, без зради, без переможного пафосу, але це ті реалії війни, які на сьогодні є. Ну і Куп'янський напрямок. Ворог тут намагається активізуватися, діє доволі таки активно, намагається рухатися, але, сподіваюся, нам вдасться на цьому напрямку ворогу завдати максимальної шкоди. Цим ми будемо займатися.
Ну, от станом на зараз з'явилося вже повідомлення від ГУР Міноборони про те, що інформація, до речі, я думаю, що ви бачили її, ширилася вона пабліками про масовий удар після чотирнадцятої тридцять дня сьогоднішнього. Так от ГУР говорить про те, що це масована зараз інформаційно-психологічна атака проти України. Довіряти ГУР радить лише офіційним ресурсам, ну, але звертає увагу на те, на чому ви в першій частині нашої розмови кілька разів звертали увагу під час повітряної тривоги, йти в укриття і берегти себе, зберігати холодний розум. Пане Сергію, щиро дякую вам за цю розмову, за ваші поради, за коментарі.
Навзаєм. До зустрічі.
Бережіть себе і до зустрічі.